До нас долучається депутатка Херсонської міської ради Оксана Погомій. Пані Оксано, слава Україні! І сподіваюся, що доброго ранку.
Героям слава! Ну, ранок добрий, всі живі. Слава Богу, так.
І це добре. Щойно із Харківщини Богдан Ткачук до нас вмикався і розповідав про те, що настрій у харків'ян оптимістичний. Чи на Херсонщині вдається зберегти таке налаштування, бо у вас не простіше, там іншого типу обстріли?
Ну, у нас по статистиці, яка ми вважаємо, що вона не повна, на позавчора було скидів на людей 2200 за місяць. Це дуже велика цифра насправді, і 10 загиблих, 127 поранених, і це не повна статистика 100%, і ще немає статистики, в цій статистиці, скільки будівель, автівок пошкоджено і таке інше, скільки вони скидають ще зажигательні скиди, згорають будинки. Сьогодні вночі у нас дуже сильно один із районів міста обстріляли РСЗО. Просто хто живе і не виїжджав з Херсона за весь цей час, мені сьогодні сказали, що вперше настільки було страшно. Тобто, от таке відчуття, що наступний снаряд – це буде вже в твій будинок. Ну, а ми живемо так, як і жили раніше, але все ж таки на вулицю виходити вже не так. Ну, раніше ти виходив і ти відчував себе в більш-меншій безпеці, якщо ти в тому районі міста, котрий не близько до Дніпра, то зараз уже такої безпеки немає. Зараз ти прислухаєшся, дивишся на небо, коли дощ радіє, що вони до тебе не долітять, хоча вночі сьогодні шахеди літали і було чутно, незважаючи на те, що був дощ. Ну, залежить від того, які безпілотники вони запускають по нашому Херсону.
І от в цих всіх обставинах як налаштовані люди, який спосіб знаходять для того, щоб жити, щоб займатися далі своїми справами? Чи є думки про те, щоб на зиму, можливо, після того, як зберуть врожай, трохи далі більше в тил евакуюватися?
Про евакуацію практично, от особисто до мене звернулися всього один раз, щоб запитати, чи є хтось, хто евакуює, тому що у людина не стара, там 60 років, близько того, але Антонівка у нас, вона взагалі ніколи там не припинялися дуже сильні обстріли, і тому попросили, чи можна знайти того, хто евакуює. А так люди намагаються залишатися. Зрозумійте, виїхати з Херсона – це добре, а далі куди? У нас же ж державних програм немає, у нас люди залишилися або похилого віку, ті, кого не забрали рідні, або у кого немає рідних. І вони просто бояться покидати свої домівки. А ті, хто залишився, хто в силах ще, то ті думають, що ми зиму переживемо. Хоча я особисто не знаю, якщо не буде протидії оцій дроновій атаці, тому що ми ж розуміємо, що це не просто так, не залітали, не залітали, почали залітати. Це означає, що у них з'явилося нове обладнання, що у них з'явилися там, змінили вони частоти, ще щось. І я сподіваюся, що наші ЗСУ молодці, вони навіть із, извините, із лайна і палок роблять те, щоб тільки якось протистояти. А от якщо їм дадуть в руки ще таку зброю, щоб вони могли краще працювати, це я підбираю слова насправді, тому що хочеться орать в сторону наших очільників держави і Міністерства оборони, хочеться просто туди їхати і вже в драку вступати. Але що ми можемо зробити? І якщо наші будуть оснащені краще, ніж зараз наші ЗСУ, то я сподіваюся, що у нас покращиться обстановка. Принаймні, коли я вчора прочитала, що дорослі люди, команда Порошенка привезла на південь, привезла 3 Айпетрі, то нам стало морально легше, тому що один Айпетрі на Херсонську область, один на Одеську, один на Миколаївську, будуть працювати наші морпехи, буде там якийсь центр створений, і нам стало трошки легше, я ж кажу, морально, тому що, по-перше, ми почули, що буде ще, а по-друге, ми почули, що раніше ще чули, наскільки це гарні комплекси протидії руснявим вот этим всім.
Такі комплекси засоби радіоелектронної боротьби, пояснюю для наших глядачів, називаються Ай-Петрі, як і вершина в Криму.
Да, так.
Пані Оксано, ось ви, власне, щойно сказали, що хочеться, щоб наші війська могли отримати і більше зброї, і більше можливостей. Чи херсонці, мешканці області, мають час, чи рефлексують, власне, і на політичні події, на ті обговорення і міжнародні, чи все-таки весь час і всі думки займають лише питання виживання і як собі дати на місці раду?
Ні, слухайте, люди різні, <laughs> звісно, хтось сидить вдома і бігає тільки в магазин за хлібом. У нас така команда чималенька насправді, і наша, і ще є багато. Я кажу за нашу, у нас волонтерський центр, ми плетемо сітки, ми випікаємо хліб в пекарні, роздаємо максимально військовими, там що залишається, то населенню, хто потребує. Ми створили культурний центр і вже його наповнили, і вже починаємо працювати. І книжки у нас, і заходи, і письменники вже І приїжджали, і будуть приїжджати. Просто ми оздобили, як то кажуть, приміщення. Насправді політичні події, ні, насправді це, про що я розповіла, це підставити плече ЗСУ, і це трошечки, щоб не поїхала кукуха, ти розумієш, що ти робиш гарну справу і що ти молодець. Да? Ми ще робимо аукціони, збираємо там військовим на потреби, що просять. Але коли ти чуєш від військових, що купіть нам самий дешевий дрон, будь ласка, щоб ми могли хоча б подивитися, що над нашими позиціями, і вони дають посилання дійсно на самий дешевий, там, на котрий коштує там до 15 тисяч, то ти розумієш, що ну, йолки, так не повинно бути. І ми обговорюємо це, і ми дивимося, ми намагаємося дивитися те, що розповідає нам президент, намагаємося. Це жутко це слухати. Особисто мені дуже соромно за те, що за поведінку, за те, що він каже, за те, як він поводиться. Замість того, щоб дипломатичним шляхом, щоб дипломати не вилізали з Європи, з Америки, з Британії, ми в Фейсбуках, ну або просто в мережах ми призиваємо, що а давайте нам зброю, так не працює, так працює. Тобто у них досі предвиборна кампанія, наступна вже предвиборна кампанія, а нам би хотілося, щоб була кампанія, щоб була війна, в котрій ми будемо перемагати, а не підготовка до наступних виборів, в котрі хочуть перемогти вони. І, звісно, ми обговорюємо, ми кожен день про це кажемо. Ми хочемо, щоб не крали, а щоб якщо ви заявили мільйон дронів, то хоча б півмільйона ви вже повинні були закупити. Якщо ви забрали ПДФО у місцевої влади, то ви повинні були не 45% освоїть. Це ж розумієте, що вони навіть зі своїми апетитами не змогли освоїти всю суму. Вони повинні були... Що я кажу? Я хочу, щоб прийшли до влади дорослі люди. І не тільки я цього хочу. І тоді буде важко, але нам буде спокійніше, ми будемо впевнені в тому, що ми переможемо так, як ми хочемо, а не на якихось умовах по берегу Дніпра або ще якось.
Пані Оксано, одну хвилину маємо ще буквально на розмову про окуповані території. Тимчасово хотіла запитати. Знаю, що готують росіяни пропагандистський форум. Не дуже очевидно, у них є підтримка населення на окупованих територіях і до війська їхнього не особливо радісно вербуються українці. Чим можете доповнити от те, що ми знаємо? Коротенько тільки прошу.
Ну, я хочу, якщо коротенько, то є різні, да, але це правда, що не сильно підтримують. Насправді людям там важко, от там люди виживають, і тому вони там Дорослі ховаються чоловіки, щоб їх не забрали, хто може. А хто голосував, хто чекав Росію, от тим приходиться йти до війська, тому що їх вилавлюють, їх просто змушують це робити. Ну, вони обрали самі свою судьбу. На лівому березі дуже страшно, на лівому березі геноцид, на лівому березі чекають Україну.
Пані Оксано, дякую вам. Дякую за вашу роботу і за розмову.
Дякую вам.
Оксана Погомій, активістка, волонтерка і депутатка Херсонської міської ради, з нами була.